Всім привіт! Сьогодні темою розмови буде віра в себе, прийняття себе, які способи є для того, щоб укріпити цю віру, для того, щоб її взагалі зрозуміти, що це таке і чому саме важливіше взагалі для кожної людини, яка хоче розвиватися чи досягати якихось високих цілей, незважаючи на різні обставини, це якраз і віра в себе. Почнемо з того, що по статистиці, ну, неофіційна статистика, не знаю, наскільки вона підтверджується, але 95% людей, вони просто живуть своїм життям стандартним, тобто вони є або середнього достатку, або бідні, або на порозі бідності. І вони взагалі не знають, що це таке, не розуміють, для чого розвиток. І живуть просто, як це, по наїтію, і взагалі не розуміють, для чого це все робити, для чого потрібен духовний розвиток і як зробити так, щоб от більшість проблем людських полягає в тому, що люди просто не розуміють, як контролювати ті певні емоції, як з ними взагалі почати дружити і взагалі не вірять в себе. Тобто вони чого досягли, залишилися на тому рівні і на тому рівні залишаються. Але для того, щоб перейти на значно вищий рівень, як духовний, так і вашого розвитку, і матеріального розвитку, і взагалі фізичного, і будь-якого, це просто прийняти себе. З чого потрібно почати прийняття себе? Прийняття себе потрібно почати з того, щоб зрозуміти, що ви є унікальні. Тобто кожна людина взагалі сама по собі є унікальна. Ви собі не усвідомлюєте, наскільки взагалі маленький шанс того, що ви з'явилися на світ. Тобто це ж трильйони клітин, які просто наперекір одна одній йшли і от утворилися саме ви. Бо якщо б прийшла б інша клітина, ви б вже зовсім взяли інший генетичний, матеріальний, генетичний код від своїх батьків, і ви б виглядали вже зовсім по-іншому. Тому в першу чергу прийняття себе розпочинається з того, що ви, з розуміння того, що ви є унікальною людиною. Вам не потрібно бути схожим на когось, вам не потрібно когось копіювати, вам не потрібно взагалі переживати за те, що ви не такий, як всі, ви не такий, як хтось і так далі. Тобто в цьому і полягає ваша унікальність, в тому, що ви не така людина, як і всі інші. Тому прийняття себе починається з того, що розуміння з того, що ви є унікальною людиною. Ви є та людина, яка може досягнути абсолютно любих висот, які ви самі забажаєте. Ви є та людина, яка може досягнути тих матеріальних благ, які ви самі бажаєте. Ви просто недооцінюєте свої сили, ви не розумієте свого потенціалу і просто не йдете до свого покликання, до того, до чого вам комфортно працювати, в чому вам комфортно працювати. І взагалі Тому, що приносить вам задоволення. Бо більшість вибирають не ту справу, яка приносить задоволення, а ту, яка або оплачується, або вибрали батьки, або просто пішли, бо не було іншого виходу, наприклад. Але після того, як ви зрозумієте, що ви є унікальною людиною, ви є такою людиною, якою ви є, вам не потрібно бути ні на кого схожою, з цього якраз починається от перша сходинка цього прийняття себе, починається таке розуміння того, що вам не потрібно бути на когось схожим, вам не потрібно переймати чийсь досвід, вам не потрібно робити і повторювати за кимось, тому що у вас свій шлях, ви є своя унікальна людина, ви взагалі настільки унікальний, що ви навіть собі можете не уявляти, наскільки ви унікальний. Тому перший крок буде прийняти свою унікальність. Те, що ви можете мати якусь людину, на яку ви, наприклад, ваш якийсь кумир, чи ваш любимий актор, чи ваш любимий блогер, чи ваш любима якась зірка якогось чи телесеріалу, чи ще когось, чи ще чогось. Але вам потрібно розуміти, що якщо ви будете переймати всі звички, абсолютно все те, що робить та людина, у вас буде зовсім інший шлях і зовсім інше сприйняття життя через те, що та людина проходить свій досвід, свій унікальний досвід, і ви будете проходити свій унікальний досвід. Тобто не потрібно думати, що якщо ви будете робити ті самі дії, що і та людина, у вас буде виходити той самий результат. Ні. Насправді у вас буде виходити зовсім інше, через те, що ви думаєте по-своєму, ви робите по-своєму, і ви робите це унікально. Тобто кожна людина, яка досягає чогось, вона розуміє свою унікальність дуже добре, тому що немає в світі людей, які би думали, от в світі є 8 мільярдів людей, так? Але немає людей, які би думали одинаково, які би сприймали світ одинаково, в яких би були одинакові погляди на життя. Тобто у вас можуть бути подібні погляди з кимось, ви можете в якийсь момент так само подумати, як та людина, але ви все одно думаєте в загальному і сприймаєте життя і речі, і ваші реакції на речі, і взагалі своє життя, ви його сприймаєте завжди окремо. Тобто воно унікальне повністю, ви не можете бути таким самим, як і та людина, і так само все сприймати. Сприйняти себе дуже важливо, тому що є такі цитати, фрази, не знаю, кому воно приписані, просто читав ще раніше чи в книжках, чи в інтернеті, про те, що якщо ви приймете себе, вам відкриється зразу, що весь світ, і так само, якщо ви переможете себе, ви переможете тисячі, мільйони битв. Чому? Ваш основний ворог взагалі по житті – це не хтось, це взагалі не якась людина, це просто ви ж самі з собою. Вам потрібно боротися лише самим собою, вам потрібно перевершувати лише самого себе, вам не потрібно рівнятися з кимось, вам не потрібно з кимось займатися суперництвом, Вам потрібно розуміти, що у вас свій досвід про життя, ніколи, тобто ніколи не пізно щось розпочати, ніколи не пізно щось зробити. Якщо ви думаєте, що, наприклад, вам 30 років, а ви ще не маєте свого житла, чи ви ще не купили свій автомобіль, вам не потрібно на рахунок цього переживати і зациклюватись. Тобто вам потрібно зрозуміти, що ніколи не пізно розпочати. І середній взагалі вік, коли людина купляє житло чи заводить свій бізнес, це завжди 34, 33, 35, 37. Але навіть якщо вам 40 і ви ще не розпочали, все одно не пізно це розпочати ніколи, тому що у вас є свій унікальний досвід, ви будете проживати свій унікальний досвід, і ніколи не пізно розпочати своє сприйняття, ніколи не пізно розпочати якусь справу, чи свій бізнес, чи свій ведення свого каналу, наприклад, чи будь-яка інша річ, чи вивчення мови, чи набуття якихось нових навичок. Взагалі ніколи не пізно. Тобто вам потрібно зрозуміти, що ви не мусите себе обмежувати якимись часовими, тобто якщо я не досягнув того до 30 років, то значить, типу, його в мене і не буде. Насправді так, ну, якщо ви будете підходити до такого з таким настроєм, то ви ніколи нічого не досягнете. Тобто потрібно розуміти, що ніколи не пізно, ви завжди вчасно, бо ви проживаєте свій час, ви проживаєте свій досвід і ви проживаєте своє життя. Вам не потрібно рівнятися, бо хтось має вже то, а ви того ще не маєте. Вам потрібно розуміти, що ви мусите розвинутися духовно, ви мусите розвинутися фізично, матеріально, тільки по відношенню до самого себе. Тобто ви мусите розуміти, що ага, я от такий-то, в мене своє життя, мені ніколи не пізно щось розпочати. Можна розпочати це хоч сьогодні, хоч завтра, хоч через тиждень, в залежності, які часові мірки ви самі собі поставите. І ніколи не пізно це зробити. Тобто більшість людей бояться почати, і розпочати це взагалі 50% всіх проблем, це просто початок. Тобто, якщо ви розпочнете, ви вже зробите перший крок, завжди з одного кроку починається шлях в тисячі кілометрів, десятки тисяч кілометрів. Тому не потрібно переживати на рахунок цього, потрібно просто робити. Тобто ви зрозумієте, от, наприклад, вам 35 років, у вас ще немає свого житла, і ви на рахунок цього дуже сильно переживаєте. Не переживайте на рахунок цього. Тобто вам потрібно зайнятися собою і не рівняти себе, що в когось, блін, моїх друзів є, в моїх там друзів, знайомих є, а в мене немає. Не вас немає через те, що у вас є свій досвід, і ви мусите прожити свій досвід. Можливо, ви купите це житло в 36, можливо, ви купите це житло в 40, все залежить чисто від вас. Ви повинні взяти на себе відповідальність, ви повинні зрозуміти, що ваше життя в ваших руках, ви унікальна людина, ви можете зробити все, що ви забажаєте, все, що ви подумали в своїй голові. Наприклад, ви собі подумали, я хочу мільйон, у вас буде той мільйон, тільки вам потрібно почати діяти, почати робити певні кроки в цьому напрямку і не боятися.
І зрозуміти, що всьому свій час, в когось цей час наступив раніше, в когось цей час наступив пізніше, а у вас це наступить тоді, коли ви будете діяти і приймете це, що вам не потрібно з кимось змагатися, вам потрібно змагатися лише сам з собою. Тобто, після того, як ви зрозумієте і приймете себе, ви будете розуміти, що відповідальність лежить на вас. І якщо ви це хочете, ви будете це робити, навіть ви почнете це навіть зараз, прямо зараз, тільки ви подивилися, тільки ви щось для себе зрозуміли, через те, що все залежить від вас. Чи то, чи буде у вас квартира, чи буде у вас машина. Зараз це вже не якісь часи радянського устрою, коли реально обмежувалися дуже сильно права, це вже часи, коли можна заробити в любому в інтернеті, дуже багато є взагалі джерел доходу. Є багато, тобто ви можете поїхати за кордон в будь-який момент, ви можете зробити будь-що, що ви захочете. Тобто немає такого, що ви не зможете щось зробити. Ви завжди можете зробити те, що вам потрібно, що ви бажаєте, і те, що вам приносить задоволення. Тобто потрібно зрозуміти, що ніколи не пізно. Ви можете це почати хоч зараз, все залежить тільки від вас. Вам лише потрібно взяти відповідальність на себе, на свої дії і просто діяти. Тобто ви створюєте план дій, ви розумієте, що, блін, ну це залежить від мене, я хочу квартиру чи я хочу автомобіль. Ну, я приводжу приклад квартири автомобіль, тому що це базові речі, які в даному відрізку часу вважаються якби основними матеріальними благами людини. Тому ви створюєте свій план, який ви з часом будете досягати, ви покроково будете це все робити. Але все це починається з усвідомлення того, що ви мусите зрозуміти, що тільки ви відповідаєте за своє життя, тільки ваше відношення залежить. Ну, тобто, якщо ви сформуєте в себе в голові, що мені нереально купити там машину чи квартиру, бо це дуже дорого, яку я хочу, то ви того і не купите, у вас буде стояти обмеження в голові, у вас буде стояти оцей блок в голові. Ви ніяк не перескочите цей рівень, тому що ви самі собі поставили блок. Тому вам потрібно розуміти, що не ставте собі якихось обмежень, не ставте собі якихось часових рамок, не ставте собі клейма, що вже пізно. Потрібно робити, просто робити, не задумуючись про те, чи рано, чи пізно, все вчасно. У вас відбувається все настільки вчасно, наскільки ви навіть не уявляєте. Любий досвід, який би він не був, чи то самий поганий досвід, чи то якась дуже важлива, важка ситуація, вона відбувається тоді, коли потрібно вам. Як би це не звучало абсурдно, але навіть самі гірші ситуації в житті відбуваються для того, щоб вас закалити. От ви можете уявити, що кожна ситуація – це удар молотом по розкаленому желізу, так? Чим більше ударів молоту ви зробите, тим більше ви виробите ту форму, заліза, яка вам потрібна, тим більше, тим яскравіше буде виражатися та форма, яка вам потрібна, і тим, ну, тобто ви будете втілювати свій проект в життя оцими ударами молота, так? І, тобто залізо завжди ж закаляється під дуже високою температурою і завжди в дуже таких некомфортних умовах. Тобто це жара, це потрібно прикласти силу і так далі, щоб виковувати оцей кусок металу, я маю на увазі вручну. Тому підготуйтесь до того, що всі випробування взагалі в вашому житті, це от для вас це ковка цього заліза. Ви себе закаляєте, ви виробляєте форму, яка вам потрібна, ви робите те в житті, що вам потрібно, ви робите все вчасно, вам не потрібно рівняти, ставити якісь конкретні часові рамки. Якщо ви то маєте в голові, ви маєте це бажання, ви хочете це зробити, цього досягнути, ви цього досягнете. Просто потрібно почати діяти. Як прийняти себе взагалі, полюбити себе, не обзивати себе і так далі. От якраз і в першу чергу вам не потрібно, у вас стоять в голові певні обмеження, такі, я, наприклад, не так виглядаю, як я хочу, я там занадто багато лишньої ваги маю, я не настільки підкачаний, як би я хотів і так далі. Але ж зрозумійте, що це все залежить від вас. Тобто, якщо ви почнете діяти, підете в той самий спортзал, чи навчитеся тієї навички, яка вам потрібна, яку ви давно хочете. Це все в вашій голові, все залежить тільки від вас. Тобто, якщо ви хочете схуднути, ви йдете в спортзал, ви обмежуєте себе в якихось певних харчових продуктах. Тобто ви розумієте, що все залежить від вас, вам просто потрібно підкоригувати ваш план дій, тому що якщо ви йдете по цьому плану дій, значить він не працює, якщо ви щось не так робите. І підкориговуєте цей план дій і пам'ятаєте, що це все не буде так суперлегко і класно, це все будуть важкі ситуації, будуть такі ситуації, які вас будуть закаляти, але коли ця ситуація важка проходить, ви будете розуміти, що от оця ситуація відбулася в той момент, коли реально було потрібно, і ця ситуація була мені потрібна для того-то, того-то. Тобто завжди аналізуйте. Наприклад, вам була та ситуація потрібна, щоб закалити ваш характер, щоб ваша впевненість в собі зросла, щоб ви піднялися на новий матеріальний рівень, щоб ви зрозуміли, що ви живете в такому житті, яке вам не хочеться, і ви хочете щось змінити після цієї ситуації. Люба важка, будь-яка важка ситуація дається для того, щоб ви її пережили і вийшли з неї сильнішою людиною. Тобто трудності даються для того, аби людина стала сильнішою. Важкі часи народжують сильних людей. Тому вам потрібно зрозуміти, що якщо вам важко, це важко не буде постійно. Це важко буде тільки певний період часу, воно не буде йти протягом всього життя.
Рано чи пізно воно закінчиться, якщо ви будете щось робити для цього закінчення, певні якісь дії, чи певні ситуації, чи просто зміните свою обстановку, чи переїдете і так далі. Багато варіантів, все дуже індивідуально, я не можу вам так приводити приклад. Тому вам потрібно зрозуміти, що важкі часи це породжують сильних людей, і вам просто потрібно перечекати це, вам потрібно це якимось чином перетерпіти, але ви можете пришвидшити це терпіння чи це переживання цієї ситуації тим, що ви будете діяти, тим, що ви приймете себе, тим, що ви приймете відповідальність на себе, тим, що ви зрозумієте, що якщо вам щось не подобається в своєму житті, це залежить тільки від вас, ніхто інший не може вам допомогти. Навіть якщо ви слухаєте відео, такі от як я записую, чи ви читаєте якісь книжки по саморозвитку, ви все одно, от ви це прочитаєте, вам це може дати якийсь порив, мотивацію, це може дати якісь спонукання до дії. Але поки ви не проживете свій досвід, у вас він свій, в мене він свій, в другої людини свій, в той людини, яка написала ту книгу, яку ви читаєте, він свій. І в кожної людини проживання свого досвіду, і ви повинні розуміти, що цей досвід індивідуальний. І людина проживає цей досвід тільки для себе, тільки для того, щоб виковати свою дорогу життя, піти по своїй дорозі життя, а не копіювати когось. Тому прийняття себе починається з того, що ви себе не обзиваєте, ви навпаки себе хвалите за якісь навіть маленькі дії. От ви, допустимо, пішли перший раз в спортзал, похваліть себе. Ви зробили якусь дію, яку раніше не робили, похваліть себе. Не розумієте, ви, так як я і казав раніше, коли ви ставите собі якусь певну цифру в голові, що ви більше тої цифри не зробите, чи що та цифра для вас завелика, вона для вас реально завелика, тому що ви поставили блок і ви до тієї цифри ніколи не дійдете. І тут так само це діє. Тобто, якщо ви себе постійно обзиваєте, ви постійно себе недооцінюєте, ви так і будете сидіти на цій сходинці, ви не будете йти вище, тому що вам потрібно прийняти себе, щоб піти вище. Вам потрібно зрозуміти, що ви унікальний і все залежить тільки від вас. Все настільки просто, ви собі не уявляєте в цьому плані, тобто вам просто потрібно зрозуміти, що якщо вам щось не подобається в собі, це тільки ваша відповідальність. Вам потрібно взяти себе в руки і зробити все для того, щоб цієї ситуації не було. Щоб ви її повністю виключили, щоб ви зрозуміли, що ця ситуація не настільки глобальна, як я собі думаю, просто потрібно діяти, потрібно просто робити певні кроки для того, а не просто сидіти і чекати, що вам хтось допоможе, чи просто чекати, як більшість людей роблять, чекають просто, а чого чекають, непонятно. Потрібно діяти, вам потрібно розуміти, що прийняття себе розпочинається з того, що ви себе як мінімум не обзиваєте, ви себе не картаєте за минуле, тому що минуле – це минуле, воно не входить в зону вашого впливу, а що не входить в зону вашого впливу, то ви не повинні на рахунок того переживати через те, що воно буде збивати ваш фокус до вашої цілі чи до вашого духовного росту, чи до вашого матеріального росту. Любі чинники, які ви не можете контролювати, які залежать не від вас, або які залежали від вас колись, але це вже пройшло, тобто це вже в минулому, вам не потрібно за це взагалі переживати. Вам потрібно переживати за своє сьогодення, думати тільки за сьогодення, жити в моменті. Так само ви можете планувати якісь плани на майбутнє, само собою, без цього, можливо, це планування когось надихає, мотивує і так далі. Але ніколи не жалійте про минуле. І не сильно заходіть в майбутнє, не живіть сильно майбутнім, що о, в мене вже то є, в мене таке. Тому що мозок не розрізняє взагалі, чи ви того вже досягли чи ні. Якщо ви це собі в голові подумали, мозок сприймає, що так і є. Тому і радять візуалізувати, радять займатися афірмаціями, тому що мозок буде так сприймати, ви будете притягувати ті енергії і те, що вам потрібно. І ви будете розуміти, що ага, я от така то людина, я то-то хочу, я себе люблю, є в мене великий матеріальний дохід, я хочу от такий-то матеріальний дохід і так далі. Тобто зрозумійте, що у вас свій шлях, все залежить тільки від вас. Якщо ви щось хочете, якщо у вас щось не подобається, це тільки ваша проблема, і ви з цією проблемою повинні вирішити. Якщо ви хочете переступити через цю сходинку розвитку і розвинутися, піти далі, вище до того життя, яке ви вважаєте собі ідеальним. Далі, перше це було, ну, не перше, я не знаю, яке це вже, що не, просто не обзивайте себе. Розпочніть з того, що просто хваліть себе за те, що ви робите, не просто так хваліть, просто ви полежали на дивані, зробили і ви себе похвалили, це теж не буде діяти. Мається на увазі, хваліть себе за якісь маленькі кроки, ті, які ви робите. Чи те, що маленькі кроки, це теж дуже добре, бо маленькі кроки, якщо вони будуть стабільними, вони призведуть до великих результатів. Те, що любу дію, яку ви будете робити на протязі певного часу, вона у вас укоріниться, і з часом ви в тій дії будете вже досить розвинутою людиною і досить мати великий досвід накоплений, щоб далі просуватися по сходинках свого життя. Тому не обзивайте себе, навпаки, хваліть себе за такі маленькі зроблені кроки, хваліть себе за те, що ви зробили якийсь конкретний рух, навіть не крок, а конкретний рух в напрямі того, якою людиною ви хочете бути. Через те, що, чому я так кажу, якою людиною ви хочете бути, через те, що в кожного є своє уявлення, в кожного є розуміння того, яким він хоче бути, чого він хоче досягти. Вам просто потрібно почати діяти, вам просто потрібно прийняти себе, вам просто потрібно полюбити себе для того, аби це робити. Через те, що чому важливо прийняти себе і полюбити себе? Тому що ви будете розуміти, що відповідальність лежить тільки на вас. Ви будете розуміти, що Приймаючи себе, у вас не буде проблем з самим собою, у вас не буде проблем з якоюсь оцінкою якоїсь ситуації, з оцінкою себе. Через те, що ви будете сприймати все об'єктивно, будете розуміти, чого ви варті, ви будете розуміти, що ви досягли, і ви будете розуміти, що вам потрібно далі робити. Коли будете прислуховувати до себе, будете розуміти, яка вам потрібна робота. Ви будете розуміти, яка справа вам приносить яке задоволення, наприклад, яке у вас є хобі, яке вам приносить задоволення. Коли будете прислуховувати до себе і приймати себе, це все буде прийматись і на вашому рівні, на рівні вашого індивідуального шляху. Тому, приймаючи себе, ви будете більш розуміючим до себе, ви будете більш сприймати себе, ви будете більш хвалити себе, а це буде побуджувати вас подальші кроки для дій. І це буде робити вас такою сильною, непробивною людиною, тому що ніяка ситуація не зможе вашим станом керувати, вами керувати, і ніяка людина не зможе вами керувати, якщо ви приймете і зрозумієте, що сама важлива людина для вас – це ви, і у вашому житті ви повинні бути на першому місці. Чому я так кажу? Тому що більшість людей, от в них, наприклад, є якісь друзі, в них є якісь колеги по роботі, чи будь-хто інший, з ким вони проводять час, чи їхня друга половинка. Тільки ті люди починають щезати чи робити не так, як їм потрібно, людина просто не знає, куди себе подіти, людина не розуміє, що їй потрібно далі робити, які її подальші дії, чому? Тому що вона не прийняла себе, вона не вміє бути з собою наодинці, вона не вміє аналізувати свої дії, вона не вміє взяти на себе відповідальність і зрозуміти, що все залежить тільки від неї. Любе її несприйняття себе, чи нелюбов до себе, чи нелюбов якоїсь своєї звички – це відповідальність тільки тієї людини. І якщо ви не вмієте бути з собою, якщо ви не вмієте бути з собою наодинці, приймати себе, любити себе, ви будете залежати від інших. А якщо будете залежати від інших, то ви будете і проживати їхнє життя, і ви не будете бачити своїх перспектив, ви не будете бачити своїх амбіцій, тому що ваш настрій буде залежати від того, чи ви вийшли з цією людиною, чи ви побули з цією людиною, що ви зробили. От якщо ви бачите якусь людину, яка гуляє сама по вулиці, чи вміє просто побути сама, постійно сама сидить, це не людина, якась відлюдник, це людина, яка просто хоче почути в першу чергу свій внутрішній голос, свої пориви, свої розуміння, можливо, якісь свої ідеї творчі і так далі. Тобто, якщо ви не можете і не вмієте бути з собою, тобто ви постійно, якщо ви сам собою, ви то хочете зайняти свій час, дивитися якісь серіали, програми, але ви якось не аналізуєте свій день, ви не аналізуєте своє життя, свої дії, свої якісь мінуси, не проживаєте їх, то тоді ви не зможете досягнути того, що ви собі в голові заклали, через те, що все починається з прийняття себе, все починається з того, щоб зрозуміти своє середину, вміти побути своєю серединою, вміти з собою поговорити, вміти з собою домовитися, тому що з собою домовлятися — це дуже важлива звичка. Тому що якщо ви не зможете з собою домовлятися, ви не зможете ні з ким і домовитися, через те, що ви не будете розуміти своїх пріоритетів, своїх амбіцій, свого внутрішнього голосу, і ви не будете розуміти, що вам взагалі потрібно від цього життя. Тому вчіться бути самим собою, вчіться аналізувати себе, приймати себе, любити себе, не обзивати себе, навпаки, хвалити поступово, робити якісь дії, відповідальність брати на себе, розуміти, що немає такого, що ви будете все робити ідеально з першого разу. Не йдіть до того, що вам потрібно ідеал зразу ж, конкретно. Тобто ви ще не встигли робити, і ви вже чекаєте миттєвого результату, ви чекаєте ідеального результату. Такого насправді не існує, тому що більшість проходить через якісь свої уроки, через свої ситуації. І таких ситуацій може бути насправді дуже багато, і вони можуть бути реально дуже поганими, незручними і так далі, важкими, але їх потрібно пережити, тому що якщо ви їх пережити, ви викуєте ту форму себе, ту форму заліза, яку ви хочете. І ви будете розуміти, що я це зробив, я це викував, будете знати собі ціну, на вас не буде впливати інша людина, на вас не будуть впливати інші якісь інтереси, результати інших людей і так далі. Ви будете розуміти, що я сам собою, я роблю все вчасно, я себе відчуваю, я чую свій внутрішній голос, я роблю те, що мені подобається, і я живу, як я хочу. Тобто навчіться побути з собою, побути в своїх цих таких енергіях, побути в своїх планах, в своїх очікуваннях, і навчіться домовлятися з собою так само. Тобто любіть себе, як підсумок відео, любіть себе, не йдіть до якогось суперідеалу, тому що ви все одно до якогось ідеалу не дійдете, все одно буде в чомусь якась прогалина. Це абсолютно нормально, вам потрібно розуміти, що у вас ще є час, часу у вас багато, цих ударів молоту по залізу у вас ще багато, цих ситуацій, які будуть закаляти, буде ще багато, але з кожною такою ситуацією, коли будете з неї виходити, кожна слідуюча ситуація буде здаватися набагато легшою, тому що ви будете розуміти, як вийшли з цієї ситуації, будете це аналізувати і будете розуміти, як вийти, що зробити для того, щоб ця ситуація не повторилася, чи для того, щоб якось полегше і з меншим ущербом для себе вийти з тієї чи іншої ситуації. Тому приймайте себе, не обзивайте себе, тому що ви будете ставити собі в голові оці блоки, оці самі ж собі, тобто навіть це не інша людина вам щось каже, хоча на інших людей взагалі мусить бути наплювати. Ви мусите розуміти, що Ви собі самі поставите блок, і той блок буде вам мішати переступити через сходинку вашого розвитку, чи через сходинку того, на яку людину ви хочете рівнятися самі з собою, мається на увазі. Тому йдіть самі з собою на перегонки, любіть себе, приймайте себе, вчіться з собою домовлятися, вмійте з собою домовитися і сприймайте все набагато простіше. Тобто не ускладнюйте якихось ситуацій. Все в світі набагато простіше, якщо вам потрібно щось змінити, вам просто потрібно діяти, якщо вам щось не подобається, вам просто потрібно це змінити, щоб це змінити, потрібно діяти, а дії, нові дії будуть давати нові результати, все дуже взаємопов'язано. Якщо ви тільки навчитесь оцьому такому базовим розумінням, що треба прийняти себе, що треба зробити якісь конкретні дії, ті дії мусять бути іншими, ніж я робив, чи будь-яка інша людина робила до того, чи то, що старі дії, старий результат, нові дії, новий результат. Поступово будете доходити до того, що ви зможете побути з собою наодинці, відчути себе, поговорити з собою, домовитися з собою, і на вас не буде впливати жодна інша людина, на вас не буде впливати жоден інший фактор. Ви будете володарем свого життя, і ви будете розуміти, що все залежить тільки від вас, все залежить на вашій відповідальності, все лежить на вас. І просто прийміть себе і любіть себе. Дякую вам за увагу. Дякую за те, що витратили свій час, щоб подивитися, послухати. І до зустрічі в слідуючому відео.